Або однаковим, угу. Або однаковим для кожного з цих трьох елементів, або різним для кожного з цих трьох елементів. Ось він сформував троєчку. Да, яким чином? Дивіться, є чотири параметри. Беремо ширина. Везде дві клітиночки, бачите?
Мгм.
Або висота скрізь різна, або скрізь однакова, або скрізь різна должна бути. Не може бути, щоб у двох було, ну, якщо у двох однаково, тоді у всіх трьох должно бути однаково. Кількість півкругів зверху різна, кількість півкругів знизу різна у всіх. От по цьому параметру ми тепер, дивіться, треба добрати йому сюди. Дивимося перший елемент. Ширина. Тут дві, тут три, значить, вже не однаково. Значить, должно бути чотири.
Мгм.
Це нам підходять ось раз, два, три елементи. Зараз, якщо я... Ага.
Одна підходить, е, що чотири е, клітинки.
Ні, у нас є, у нас чотири клітинки, ось є один елемент, другий елемент, поки третій елемент. Ну, шириною чотири, правильно?
Ну, але ж е, різне тоді буде. Е, три, два і один по висоті. Треба, значить, брати ту першу, що ви.
От, правильно, ні, або першу, або третю. Друга нам уже не підходить.
Так, а оці зверху півкола тоді е, виходить, що воно.
От, зверху правильно, зверху півкола должны бути різні, і тому, а знизу однаково. І тому ми беремо перву.
Так я ж кажу, тоді першу, тоді, е, от зрозуміло. Мгм.
От, тепер беремо першу і буде правильно.
Але воно не показує, чи правильно, чи ні.
Ну, так а не всі правильно, це ж для того ж, дивіться. Для того ж воно і є, ви ж розумієте, що так зроблено. І це зроблено, ну, вважаю, що правильно. Не всі задачі діти повинні, ну, бачити. І якщо він неправильно, це ж не значить, що він должен всі задачі переробити, ну, сидіть переробити.
Да ні.
Він зробив так, як він думав. От. Тому що тоді ж вони будуть, ну, дуже мало будуть відрізнятися, якщо вони будуть бачити, що вони неправильно. Хоча діти у багатьох у мене, я не знаю, як у вас, у мене у багатьох позакінчилось час. А вони, ну, не зробили ще одну-дві задачі. Ну. Що ще можемо? У когось є питання?
Ми вам дякуємо, ви молодець.
Давайте будемо вас, будемо вас відпускати.
Так, добренько. Я.
У мене щось так телефон весь час.
Угу.
Якийсь такий неспокійний день.
Добренько. Тоді я всім дякую за увагу.
Дякуємо вам дуже. І ми вам дякуємо. Прилукам передавайте привіт. Дякуємо. Так, і будемо вже плавно переходити до міста Львів, як вони проводять, е, е, як вони проводять Олімпіаду і які у них задачі. Випадково я вже встигла вам що зробити? Розмістити в чаті посилання і на... Десь треба що тепер запи- зупинити запис. Хай пишеться, не знаю, можливо, я зупинила. Е, па- На папку Бобер і на папку Львів. Тобто у вас вже дві папки є. Єдине, що, можливо, там буду щось доповнювати або змінювати, е, тому що слідкуйте за тим, за останньою версією. Я, можливо, вже коли ми закінчимо,